У свій час Жюль Верн передбачив: настане день, коли наука випередить фантазію. Цей час настав. Аби отримати інформацію, дітям сьогодні не обов'язково сидіти в школі, вони можуть її отримати самостійно в інтернеті. Учень сьогодні зазвичай краще за свого вчителя володіє інформаційними технологіями. Мозок дитини, спрямований на отримання знань у формі розважальних програм та ігор, набагато легше сприймає запропоновану на уроці інформацію за допомогою медіазасобів, які організовують увагу, пробуджують цікавість, надають можливість проявити свої здібності та створюють стимули для долання перешкод. Саме зараз успіх учнів напряму залежить від якості роботи вчителя, від того, наскільки він здатний вловити дух і потреби часу. Не можна залишатись вчорашніми вчителями завтрашньої школи. Беззаперечно, застосування комп'ютерних технологій напряму відповідає потребам модернізації освіти. Поняття інформаційно-комунікаційних технологій охоплює не лише комп'ютерні програми, а усі сучасні засоби комунікації – телебачення, мобільні телефони, інтернет, дистанційне навчання. Я не уявляю собі сучасний урок зарубіжної літератури без застосування інформаційно-комунікаційних технологій, адже вони надають мені можливість відтворити за короткий час значний за обсягом матеріал, подати його в незвичному аспекті, викликати в учнів нові образи, деталізувати нечітко сформовані уявлення, поглибити здобуті знання. Використання мною аудіоматеріалів на уроках зарубіжної літератури – це унікальна можливість задіяти аудіальний канал сприйняття. Звукове оформлення уроків допомагає моїм учням почути звучання епохи, голос відомих письменників, поетів, акторів, відомі твори світової класичної музики. Перегляд фрагментів екранізації літературних творів я використовую як ілюстрацію до художньої книги для співставлення авторської та режисерської інтерпретацій. Учні не просто дивляться відео, їм попередньо пропонується завдання, питання, на які треба відповісти після перегляду відеосюжету.
А когда очнулся, обнаружил себя связанным по рукам и ногам.
По мірі перегляду вони можуть записувати основні факти, дати або складати тези чи простий план, що розкриває ключові компетентності. Комп'ютерні тестові програми є значимою частиною уроків зарубіжної літератури. Їх достоїнства – технологічність, конкретність, чіткість, великий об'єм матеріалу, економія навчального часу, безсторонність оцінки, оперативний контроль, що істотно підвищує рівень навчання. Контроль у формі тестів дозволяє мені втілити зворотній зв'язок з учнями та надає можливість отримати оперативну інформацію щодо проміжних результатів засвоєння матеріалу. Проведення віртуальних екскурсій – важливий елемент у моїй роботі.
Вони заміщують живі екскурсії, оживляють викладання, роблять урок більш цікавим і змістовним, розширюють кругозір учнів. Роль гіда на такому уроці виконую або я, або підготовлений учень. Я та мої учні користуємося електронними підручниками, які допомагають в самостійній роботі із засвоєння навчальної дисципліни або її окремих розділів з використанням можливостей комп'ютерних технологій. Використання мережі інтернет застосовується для раціоналізації та інтенсифікації навчальної діяльності при виконанні проєктів і самостійних робіт. Нашою реальністю є дистанційне навчання, використання домашнього комп'ютера в якості навчального засобу, самостійна навчальна діяльність, активне залучення викладача в домашню освіту через персональний комп'ютер. Під час дистанційного навчання надаю учням вірні орієнтири, необхідні акценти, відкриваю можливості інтернету для розвитку, самоосвіти, постійного самовдосконалення. Дуже часто я використовую на уроках зарубіжної літератури таку форму викладу навчального матеріалу, як комп'ютерна презентація, файл, в який зібрані матеріали на певну тему, що складається з послідовності кадрів або слайдів. На завершення хочеться відмітити, що, використовуючи інформаційно-комунікаційні технології в своїй роботі, я відкриваю для себе дуже багато нового і цікавого. Ми разом з дітьми входимо в захоплюючий світ новітніх технологій, вчимося разом з ними бути цікавими, креативними, позитивними. Таким чином стаємо більш професійними, грамотними, а саме головне, ця робота приносить нам велике задоволення. Але ми пам'ятаємо, що жоден комп'ютер не замінить нам живого спілкування та не порадить у прийнятті непростих рішень. А використання інформаційно-комунікаційних технологій дає можливість нам бути інформаційно грамотними людьми, в яких, на мою думку, формується інформаційний світогляд, який є складовим інформаційної культури як для нас, учителів, так і для дітей.